Дорогі господині, у мене вже банки з помідорами до зими стоять готові. А ви вже свої закатали? Якщо ні, ловіть супер рецепт швидких помідорів без зайвих клопотів. Мию помідори, в банку кладу лавровий лист, а також чотири зубці чеснику, помідори і болгарський перець, три-чотири частинки. Ось така краса в одній банці. Так наповняю усі банки. Заливаю кип'ятком, залишаю на п'ятнадцять хвилин під кришкою, час пройшов. Зливаю водичку і ставлю, щоб закипіла. В кожну банку закидаю духмяний перець та гвоздику по чотири-п'ять штук. Для маринаду на один літр одна столова ложка солі, дві столові ложки цукру і сорок-п'ятдесят мілілітрів оцту. Заливаю маринадом помідори і вуаля!